Йоу, кінти, всіх вітаю. Сьогодні ми злетіли в Counter-Strike два. Ми заходимо на мапу Dust два. І сьогодні ми максимально швидко залітаємо. Ну, давайте, давайте, вже чого чекати, все. Залітаємо. І сьогодні ми повинні розвалити усіх, тому що давненько не грали і треба усім показати, хто тут головний. Тому полетіли. Якщо наша команда виграє два рази поспіль, то я в шоці. А з вас лайк, комент, підписка на YouTube канал, канал. Ну і е, підтримати YouTube канал, точніше, канал, е, посилання на Монобанку в описі. Так, все. вісім один ми зараз виграємо. Е, ага. Easy win. Все, це easy. Це реально повний ізіч. Це easy. Ага. Ага, все. п'ять нуль. Чуваки, ну, е, скажу так, перша перемога вже є, тому ще одна перемога і ви виконуєте наш спір. Так, бемк е, осколкову і мені вистачить. І мені вистачить. Так, в мене є сто двадцять патронів. Ого. Ого, госіки. Це було боляче. Оце реально було боляче. Ага. Все. Все. Ага. Ой-ой. Скидиш. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Це було близько. Це було дуже близько. Скидиш. Все, закидаємо запал туди. Угу. Ага. Так, тікаємо. Тікаємо. Угу. Цікаво. Чекає мене він сто відсотків. Ну прям сто відсотків. Так, постріляли, постріляли, п'ятдесят два патрончика залишилось. Так. Кіл. Плюс. Так. Все, раунд виграно. Раунд виграно, вітанничка. Е, вітанничка, так. Е, де тут мій кіл? Нема, нема в нього гранат, ні в кого нема гранат, на жаль. Але окей. М, так, берем, берем і берем. Все. Чуваки, ну ми їх розвалили. Чуваки, ми їх тупо рознесли. Один раунд, два раунди і ми виграли. Два раунди і ми тупо всіх винесли. Ага. Ой. Так, устрибуємо. Нібито втік. Нібито втікли. Так.
Ага. Так. Ага. Easy. Ізіч. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, чуваки, мене винесли. Чуваки мене винесли, він дуже класній позиції. Все, його винесли за easy, скап двадцять розніс його. А, так. А, м, так. Ага, бемк. Все, база А, а, там бомба, там усе, це діло. Типу, сподіваюсь, що наші чуваки їх покиляють. Тупо всіх. Так. Ага. Ну, а, всі там сидять, типу, а, уся база а, на них. Так, чотири нуль, чувак виніс всіх. Чувак тупо всіх виніс. Давай, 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 чувак. Ми встигли, все, один раунд. Один раунд, типи, один. Let's go. Let's go. Так, все. Так. А, окей. Окей. Що трапилось, пишуть? Нічого, типи, вас просто винесли, вас викинули звідси. Тупо викинули. Так. А, так. Угу. Так, все. Все, залітаємо. Я їм ось туди гранату посилаю. А, скидидиш. Ой-ой, ой-ой-ой, боляче. Боляче, нічого не скажу. Ой. Так. Ой-ой-ой, блін. Як же вони задовбали зі своїми ось цими приколами. Бісить, аж бісить вже. Так. Ага. Ану. Ану, попадем. Ми попадем, попадем. Так. Ну, залітаємо. Залітаємо, що скажу. Що я вам скажу? Ми залітаємо. Я ось тут о, чекаю. Так, тут що? Тут нікого. Ой-ой-ой-ой! Щит! Але я хоча б показав, де цей тіп був. Ну блін, ну блін, я його ще не очікував. Там не можна було так сидіти. Так, один тіп, він на базі А, ми його виносимо, і це повний, повний виграш. Вітаємо вас. Все, раунд виграно сюди, чуваки. Все, ми виграли. Так, перший раунд виграно, точніше першу катку виграно. А ворогів засліплено три. Клас. Клас. А тепер треба другу каточку виграти. І тоді ви підпишетесь на YouTube канал, телеграм-канал. Телеграм-канал в описі від ролика. Поставте лайк, напишіть, напишіть коментар, і ще й, якщо захочете, підтримайте канал. Монобанка в описі до цього відео. Там є посилання, переходите і донатите скільки захочете. Так, все. Угу, все, давайте туди саме. В те саму команду, в ту саму. Все, в мене ВГХ. Нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Я ось туди прокидаю гранату. Я їх лякаю.
А і тут нікого не було, лякати нема кого. Так. Ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Kill. Так. Цікаво. Цікаво. Ага. Ой-ой. Блін, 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 блін. Все, я тікаю. Я втік, я втік. Так, закидаємо сюди. Бемк. Ай-яй-яй, блін, АВПха. АВПха мене винесли. Погано. Погано, що я вам скажу. А, дуже погано все. В нас все погано, у нас тупо все погано. Все, розминка закінчилась, правильно ж? А, ну, по ідеї ж так. Так. Закидаємо і давайте перевіримо а, фічку. Так, бемк. Закидуємо. Ой, блін, не можна ж так собі перед носом закидувати, правильно ж? Так. На всякий випадок чекаємо. Чи нема там нікого? Нема там нікого. Ага. Я кільнув одного чувака кільнув. А, все ідеал. А, тому перевіряйте зараз. Я нічого собі не купую. А, я ось тако йду зі своєю ось цією пушкою. Я не знаю, що це. А, до речі, де мій ніж, а як називається ця пушка? П дві тисячі. І easy win. М, так, хтось додумався. Ой-ой-ой-ой. Все, давай на перезарядку. Давайте на перезарядку, тіпчики. Ай-яй-яй, їх там троє. Їх там троє, тіпи. Їх там тупо троє. Ой-ой-ой, мене винесли. А авто якийсь. А, чуваки, це читерно. Це реально читерно. А, так. Чотири патрони в чувака залишилось. А, оу. Ого, ми програли. Ми програли цей раунд, чуваки. Ми перший раунд програли, бо я облажався. А, в чувака в чотири патрони все, тепер у нього дігл, капець. А, чотири сім в нас зараз по, по людям. Це, типу, гіперкапець. Гіперкапець. Все. М, чуваки заклали бомбу, залишились два. Я не знаю, що робити. Я тупо не знаю, що нам робити. Як брати... І напишіть, будь ласка, в коментарях, як брати ось цей Зевс, на яку клавішу треба нажимати. Бо я подивився на налаштуваннях, не знайшов. Реально, не знайшов чогось. Якогось дива я не знайшов. М-м, так. Давай, давай, чувак, давай. Та ти що, куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Все, ми програли. Як я вам казав, перший раунд ми програли. А тепер треба а, показати їм майстер-клас в другому, хоча в мене не буде навіть пушок. Ні, в мене дофіга грошей. В мене вистачає на ось цю, на ось це, а, на ось це і на ось це. Чуваки, все. Все. Let's go. Let's go, let's go. Так, давайте чотири іншу, іншу чотири. Ось це, світлошумова. Ой. Я їм також світлошумову закинув. По приколу. По приколу, чисто реально по приколу. Ага, наті. Ага.
Ой-ой-ой, я йому ще трошки понавалював. Ого. Так, поки що нікого. Ой-ой. Так, все. Проблеми. У нас проблеми. А Х'юстон, у нас проблеми. Реально, гіперпроблеми. А, точняк, чуваки. Точняк. Ай! Серйозно, один хп зняв. Йоу. Але я хоча б попав по ньому. Я хоча б по ньому а, попав трошки. Трошки. М-м, так. Угу. М-м, так. А, Галя двадцять чотири патрони. А, сімнадцять патронів. Я не знаю, як він тримається. Але в нас зараз три два. А, так. Все, він втік. Він втік, а, залишивши а, цього чувака. Ага, ну він також, в принципі, втік. Типу, що я хотів? Що я хотів? Всі наші втікли. А, так. М, А. М, давайте база А. А, він чекає. Він їх тупо чекає. Він їх дуже сильно чекає. М, ага. Плюс один кіл. Коктейль Молотова. Але, блін, він заклав вибухівку. Він заклав вибухівку. Це дуже погано. Це дуже-дуже погано. Так. Угу. Так, наш чувак його е, нормально гепнув на п'ятдесят два патрона. Е, так. Угу. Цікаво, чи зможуть наші чуваки е, е, задефать базу? Я сподіваюся, що так. Точніше, не базу, а саму гранату, бомбу. Так. А, і ні. Ні, він не встиг. А, він встиг, він встиг, чувак. Чувак, давай. Давай, дві секунди. Одна. Сюди, чуваки, він затащив, він кільнув, ще й забрав бомбу. Красава. Красава. А все. М-м, полетіли далі. А, так. Яку пушку, пе дев'яносто і осколку. Цікаво, чого мені так мало грошей дало. Коли я виграв, типу, точніше, коли ми програли, мені більше грошей дало. А, трошки образливо. А може навіть і не трошки, я не знаю. Так. Скидиш. Ой. Блін. Не туди я закинув. Ой-ой. Ага. Ага. Ой-ой. Ого, бомба. М, так. Ой-ой-ой-ой-ой. Капець, дев'яносто хп. Так читерно вийшов. Блін. А, вау, я ще його не очікував там побачити. Якби е, в мене не взірвалась там бомба, е, то було б все реально окей, то, бо я б закинув бомбу і, скоріш за все, він би е, якраз втратив ці десять хпшок і було б йому габелла. Та було б йому повна габелла. М, так.
Угу. Бемк. Все, два типа. А, так. Окей. А, ага, два типа, і вони в одному місці. Все. А, так. Ага. Так. А, знову А база. Знову. Знову, знову, знову. А, і, до речі, добре, що бомба. Блін, він же побіг туди. М Так, ні, ну в калаша дуже мало. А, типу, відсотків, що він, типу, винесе його. Так, нікого ми не кіляємо. А, так, все, давайте. Давайте, kill, плюс один. А, так. А, ага. М, так, давайте напишемо S G. Ага, окей, вони вже побачили його, в принципі. Так. Ну, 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 faster. Блін, ми програли раунд. Він. Ні, ну це чувак реально читерний. В нього класний скін, і він, на жаль, виграв. На жаль. М, дуже шкода. А, реально дуже шкода, тому беремо П дев'яносто і беремо імітаційку. А, не знаю, на що мені імітаційка, але я її просто по приколу кину в цей. Ось сюди в коридор, хай бояться. Ай, блін, не туди кинув. Не туди кинув. На жаль. Так. Ага. Kill. Все, давайте на розарядку. Ну, а перезарядку. Так. Ага. Ого. Так, kill, другий kill сюди. Так, полетів. Полетів тіпасик. Полетів тіпасик. Ага. Блін, один, один залишився в живих, єдиний. Але ну нормально. Нормально, я там зробив три-чотири кіли, я не пам'ятаю скільки, напишіть, будь ласка, в коментах, відмотайте, подивіться. А, бо, блін, ну це було читерно. Це було реально читерно, але ну, ми нормально їх витягнули. Ми їх нормально витягли. Бемк, бемк. Так, що там на базі А твориться? На базі А поки що всіх виносять, тупо його розтягнули на два фланги, бемк, kill. А, і ось цей чувак вже виносить а, бомбу. Все, все, чуваки, ми їх виграли три нуль. А, зараз два два по раундам. Я найкращий гравець за три вбивства. А, молодець, хто написав три, дякую. Клас, клас, клас. Мені подобається. А, так, все, П дев'яносто осколково, запалювально. А, нема більше нічого. О, а, ні, як же нема нічого. Імітаційка. А, де вона? Ось. Закидаємо. Закидаємо по приколу. По приколу закидаємо туди. Це не флешбек. Ага. Так. Ага. А ну, хто тут? Нема нікого. Нема нікого в сенсі. В сенсі тут нема нікого. Ай! Ой-ой-ой. Ай. Ой-ой. Ой-ой-ой. Так.
Ой-ой-ой, блін, мене калаш виніс. А, shit. Я думав, я його винесу, але ні. А, а, ну там, типу, було місце. Там було місце, типу. А, окей. М, ну все, ми програли цей раунд, бо в нас зараз чотири сім по людям. Ми програли. А, три сім. Їх, типу, навіть в два рази. О, два сім, все. два шість. А, ну, цікаво, цікаво. А, два п'ять, два п'ять. М, Ого, та ви що? два три. Що ці чуваки роблять? Ви що? А, так. М, м, так. А, all. А, блін. А, all A. Все, закинули. Закинули. Kill. Kill. А, kill. Все, все, все. Типи, ми виграли. два сім, серйозно? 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 Ми програвали два сім, а, і ці, ой, цей чувак затащив сім кілів. Він зробив сім кілів за цей матч. Ви розумієте, що це таке? Він тупо витягнув цей матч. Е, катку цю, ну, реально шок. А, так. Не викидаємо ми нікого. Ой, що? А як він так швидко сюди прибіг? Йоу. А, блін. А як вони так швидко? А як він так швидко мене знайшов? Блін, це читерство. Це читерство. Це повне читерство. Е, блін, я теж так хочу. Е, окей. шість шість. Ні, ну це добре. Це добре, що шість шість. Е, Оу, no, no, no. Не пройде там ніхто, тому що там стоїть читерний снайпер, який, блін, усіх виносить. Е, Він зробив три кіли із трьох. З трьох можливих він е, собі три зробив. Я в шоці. Я тупо в шоці. Все, його винесли. Бемк. А, вже два п'ять. А, один, а, один біжить на А. А, go to A. М, Так. М, Бемк. Все, написав, все, його винесли. Let's go. А, ми винесли, все, чотири кіли зробив цей чувак, і це клас. І це реально а, класно. Все. А, так, беремо П дев'яносто, беремо осколкову, і ми знов на те саме місце, тільки тепер з е, фігнею ще. Так, нікого ми не кіляємо. Так. Ой-ой-ой, викинули когось. Викинули, блін, когось. Так. А ну? Що, налякались? Налякались? Так. Ой-ой. Так. А, ой-ой-ой, де я? Де я? Фуф, я вижив. А, так. Та ви що, ви задовбали зі своєю димкою. Ви задовбали зі своєю димкою. Ой. Ой-ой, тікаємо, тікаємо. Так. Все, давай ось тут на reload. Угу.
Так. Я на новому місці. Це класно. Це реально дуже класно. Так. Нікого нема. Так. Ага. Все, я на базі. Я на базі. Так. Ну, поки що нікого. Поки що нікого. Так. Дивимося тут. А, тут теж нікого, я побачив. Я подивився. Так, ну тут теж нікого поки що. Я не бачу нікого тут. Клас. Клас, типи, ми виграли чи що? Ми виграли чи що? Так. А, окей. М, не чекнув ось тут. Добре. Ага. Знайден ось тут десь, та, цей тип. Ага. Так, бомбу закладено. А, не знаю на якій. Ага, ой-ой-ой, блін, а як він мене виніс? А як він мене так швидко виніс? А, так. М-м, давайте, давайте. Чуваки, полетіли. Полетіли. А, так, два три. Ну я сподіваюся, я дуже на це сподіваюся. два два. два два. Ай, два, один, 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 два. О, один, один. один, один. Оу, що ти накоїв? Що ти накоїв, чувак? Все, його винесли. Та? Ні, його ще не винесли. А, ага, він просто втік, він просто втік і провтикав раунд. Ну, теж так можна було, теж так можна було. А, ні, ну згоден, що він зробив без земкою. А, окей. М-м, так. Берем, берем а, і полетіли. А, так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, скап, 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 блін. А, не... А як він бачить через стіни? Він, типу, знає, що вони там? Ну, це реально читерно. А, так. М-м, блін. Ну, таке собі, таке собі в нас зараз. Хоча вісім шість це добре. вісім шість це добре, але якби чувак зараз не облажався, то ми б, типу, а, зараз тягли п'ять два, і це було б набагато краще. А, так, о. чотири три, снайпери винесли. Ага. Так. Ну, я сподіваюся, що наші зараз зажмуть. Бемк. Наш зажимає, чувак. п'ять два. п'ять два, бомба не встановлена, бомба не встановлена. А, ага. Так, цей чувак з пістиком. А, ні, в нього не пістолет, блін. В нього ВПХ ще. В нього ще ВПХ. Все, сюди. п'ять три, ви що? Ви що, чуваки? А, окей. Не питання, не питання. Полетіли далі. А, так, нам залишилось три а, матчі виграшних. Три виграшних матчі і все. І типу все. Треба ось так тут, типу, проходить, я так зрозумів, бо вони щось якісь чотири. Раз, два, три. Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, блін, не можна було відпускати. Треба було стрибати. п'ятдесят сім хп зняв. А, в нього сорок три. Наш а, АВПшний снайпер його тупо винесе. Ай-яй-яй, ні. Якби він прицілився і стріляв би, тоді сто відсотків. Але ніп. Але ніп. Так, а, цей чувак зараз забрав читерну позицію, а бомба рухається на точку Б. А, я так зрозумів. Або ні, я не знаю. Можливо, так. Але більшість зараз, реально більше терористів зараз. І це п-, дуже погано. Це дуже-дуже погано. А, три п'ять. Чуваки. Чуваки, це все. Це Габелес. Бемк. Бемк. Чувак вже чотирьох виніс. Чувак красавчик. А, але треба більше. Е, три-три. Можна жити. А, жити можна. Хм, так. А, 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 ол. Так. А, ол. А, так, ол. А, всі на точки а, а, А хай знають. Хай, типу, знають, хай там, а, типу, не бояться заходити на Б. Так. І чувак виносить п'ять. п'ять. Залишилось ще двоє. М, так, залишилось ще двоє. А, наших троє. Ну, а, є шанси. Є в нас більше шансів, мабуть. Хоча, хоча, я не впевнений. Е, ага. Бемк. Ні, ні. На жаль. На жаль, ми не встигли. Е, вибухла бомба. Е, п'ять чотири погано. Погано, погано. Треба щось робити з цим. Треба щось з цим робити. Не можна просто їх кіляти, треба бомбу виносити. А вони, типу, трошки забоялись. М-м, тому полетіли. Зараз я ось цей фланг заберу. сто відсотків. сто відсотків. Ага, я перестрибнув. Я перестрибнув, я бачив, як залітає туди а, бомба. Точніше, не бомба, а осколок. Так. Йоу. Так, окей. Ага. Чувак. Нема нікого. Ой-ой-ой-ой. А, це свій. Це свій накидає. Добре. Добре. Ага, нікого нема. Нікого нема, в мене п'ятдесят патронів. Нікого нема, блін, в мене п'ятдесят патронів. В мене, блін, п'ятдесят патронів. Бемк. Кіл. Але там іще один, та? Там іще один. А, вау, що робити? Що робити, типи? Так. А, ну, блін. Я не знаю. Я не знаю, що нам робити. Я тупо не знаю, що нам робити. Ой-ой, чотирнадцять. чотирнадцять. Угу.
Ой-ой-ой, kill, все. Все, я кільнув. Я кільнув їх. Так, і. Давайте відходимо. Відходимо на перезарядку. Ой, що, скап? Який скап? Який скап? Ви що? Блін! Серйозно, так читерно винесли. Блін, я там класно дефав. А вони, блін, винесли нас. Ну все. Ну все, чуваки. Я не знаю, в нас п'ять п'ять по раундам. Оуу. Вау. Я не знаю. Але зараз, зараз ми беремо U S P-шку на всякий випадок, тому що це краще пушечка трошки. Краще для мене пушка. Так. Ай, блін, боляче, боляче. Дуже сильно боляче, коли по мені е, накидує той снайпер, він, типу, дуже багато хп зносить. Так. Ну що, залітаємо? Ну що, залітаємо, типу, ай-яй-яй, що? Двох виніс, двох виніс СГшка. Вау, ого. Реально мощний тип. Дуже мощний тип. Тому, кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі до ролика. Якщо хочете мене підтримати, то монобанка в описі до цього відео. Дякую вам.